Доброго дня! Сьогодні відеоогляд для маркетологів-забудовника функціоналу G+ C R M на тему відсоток витрат на рекламу від суми продажів з каналу. Відсоток витрат на рекламу в G+ C R M є наскрізним показником. Він виводиться як в тотальних значеннях дешбордів будь-яких звітів для маркетингу, для прикладу, в даному випадку я показую тотальний показник, і виводиться в розрізі. Ви можете його бачити в переліку стовпчиків таблиці. Однією з конкурентних переваг G+ C R M є робота з динамічними креативами. Тобто можна аналізувати не лише графічні статичні картинки, дані та показники в сухого остатку табличного типу, наприклад, кількість лідів, а саме переглядати, навіть якщо креатив динамічний, як ви зараз бачите це тут, безпосередньо, який креатив генерував продажі, які ліди генерував і так далі. Я виключу на паузу, щоб мене не відволікало відтворення даних креативів, і більш детально розповім про показник відсотку витрат на рекламу від суми продажів. Отже, показник відсотку витрат на рекламу від суми продажів з каналу вказує на те, яка частка коштів, витрачених на рекламу, становить відношення до загальної суми продажів з даного каналу. Канал той самий, період часу той самий, і відповідно ми розуміємо виражений в відсотках показник витрат на даний канал. Цей показник є надзвичайно важливим інструментом для оцінки ефективності рекламної стратегії та визначення рентабельності витрат на рекламу. Він дозволяє забудовнику безпосередньо зрозуміти, наскільки успішною є проведена рекламна кампанія, яка виконується або зараз триває в даному рекламному каналі. Безпосередньо ми можемо включити джерело і переглянути, яке саме джерело, перше джерело генерує даний лід або в якій рекламній платформі працює даний креатив. Як розраховується даний показник, є документація в описі даної відеоінструкції. В цілому відсоток витрат на рекламу – це витрати на рекламу за одинаковий період часу, поділені на суму продажів, отриманих саме з цього каналу реклами і виражено в відсотках, тобто помножено на сто відсотків. Для прикладу розглянемо такий приклад, коли, наприклад, на рекламу витрачено десять тисяч доларів, з даного каналу отримано сто тисяч доларів у вигляді суми продажів і, відповідно, відсоток витрат на рекламу складатиме десять відсотків. Даний показник є стандартом галузі для будівельного девелопменту, надає можливість розуміти рентабельність проведених рекламних кампаній і оцінювати отриманий результат, орієнтуючись саме на відсоток витрат на рекламу. Якщо цей показник є меншим, то відповідно ефективність даного каналу є високою. Якщо Показник є високим, то ефективність рекламного каналу є низькою. Звісно, для кожної компанії величина даного показнику буде корелювати в різних значеннях, оскільки він також залежить від маржинальності продукту, готовності компанії фінансувати витрати в певний канал та розуміння повного циклу пі ен ель взаємодії з продажу даного продукту. Відповідно, аналізуючи цей показник, ми робимо висновок про ефективність рекламної стратегії та приймаємо певні рішення про подальші рекламні вкладення. Ми приймаємо рішення не на основі кількості лідів, а на основі об'єму продажів з даного каналу та відсотку витрат на даний канал, які можуть бути допущені помилки, якщо ми аналізуємо лише кількість лідів. Кількість лідів не означає продажі. Канал може давати багато лідів, при тому з даного каналу ліди можуть не конвертуватися в продажі. І таким чином ми будемо бачити, що лідів багато, але якщо в нас інформаційна пустота в аналізі продажів, то такі дані будуть упущені. G+ CRM не надає забудовнику допустити такі помилки і за замовчуванням поєднує дані кількості лідів та продажів. Таким чином ви аналізуєте показник в розрізі продажів і бачите, що можливо так, даний канал приводить менше лідів, генерує менше звернень, проте генерує більше продажів і можете приймати більш об'єктивні управлінські рішення, основані на професійних аналітичних маркетингових даних. Я думаю, детально роз'яснив, чому даний показник важливий у професійній звітності для забудовника і продемонстрував, як він працює. Давайте тепер більш детально проговоримо про те, які, чому він є все-таки важливий з точки зору маркетингу та бізнесу. Перше, ми вже розповіли, що він надає можливість оцінювати ефективність рекламних кампаній. Ви переглядаєте звіти в більш повній деталізації. Також ви контролюєте витрати на рекламу. Оскільки вся інформація відображається в одному інтерфейсі, контроль витрат на рекламу, затрачені бюджети та отримані результати доступні в одному інтерфейсі. Вам не потрібно переключатись між декількома системами для зчитування результатів, тим паче ви не витрачаєте час на ручне зведення даних. Все відображається в режимі реального часу в одному інтерфейсі. Таким чином, ви отримуєте третю перевагу – можливість оптимізувати рекламні вкладення. І безпосередньо, звісно, надається можливість більш професійно, гнучко, найбільш головне, прибутково для компанії планувати майбутні рекламні стратегії. Такий відсоток витрат є надзвичайно важливим, проте для забудовника також важливі і інші показники, а саме кількість та відсоток неякісних лідів, ромі та рої. Що ж, пропоную переглянути інформацію про а, кількість якісних та неякісних лідів в новому відео, яке Доступне в описі до даної відеоінструкції, ми також його виводимо на екрані. Таким чином ми зможемо проаналізувати кількість неякісних лідів та безпосередньо відсоток таких неякісних лідів. Запрошую переглянути це відео. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку, підтримуйте український національний професійний C R M продукт для забудовників. До зустрічі в наступному відео.